Веслування на ялах родом з Маріуполя. У Києві клуб працює з осені минулого року. Це перший літній сезон у столиці. Тренуються щодня, зранку та ввечері. Нещодавно до команди своїх долучилися брати Савелій та Павло. Хлопці також з Маріуполя.
Маленький маріупольський куточок, щось на кшталт цього. Тому дуже так надихає. Найголовніше – це слухати тренера та вчасно виконувати команди, тому що якщо помиляєшся або робиш щось не те, підводиш команду і йде такий повний розсинхрон, не говорячи вже про те, що поруч є багато людей і можна з кимось стовкнутися, тому головне – це виконувати команди.
Команд не так, що дуже багато, їх всі можна вивчити там за декілька тренувань. Найголовніше – це я повторюю за моїм братом. Він перший почав, він мене саме сюди привів.
Чимало на заняттях саме жінок, розповідають в клубі. Тетяна Костенко прийшла на веслування за запрошенням подруги.
Просто зброс емоцій, навантаження в воду. Після першого заняття до наступного я вже згадувала зауваження тренера Сергія. І завжди, коли ми сідаємо на ял, я стараюся виконувати його рекомендації і робити все правильно.
Маріупольський клуб у Києві проводить тренування на Оболонському пляжі. Мають два яли та особливі адаптивні сидіння. Займатися веслуванням можуть навіть ветерани без нижніх кінцівок.
Адаптація, яка стала необхідністю в наші часи. Оцим ременем ми фіксуємо веслувальника попереду, це для спини.
Сергій Макаров у Федерації морських багатоборств України вже 14 років. Після виїзду з Маріуполя взяв на себе завдання відновити роботу клубу у Києві. Зараз спортсмен запрошує всіх охочих на тренування. Каже, до додаткових навантажень в клубі готові. Розробили спеціальні програми для тих, хто хоче займатися спортом, і тих, хто прийшов розслабитися.
У нас є спортивні команди, є, як я називаю, медитаційні, тому що деякі люди приходять після роботи більше розслабитися, відпочити, відключитися від всього, концентруватися тільки на веслуванні. Зараз готуємося, більше команд готуємо на чемпіонат України в Одесі, який пройде 24-25 серпня.
Записатися на заняття можна через соціальні мережі клубу. Вартість тренувань 200 гривень, для вразливих категорій – 100, а адаптивні тренування – безкоштовні. Валентина Чурікова, Святослав Мелешкін. Ми працюємо для вас.